Вітаю вас, мої любі! Зараз подивимось, куди вам рухатись далі. Можливо, ви трішки підвисли в якійсь ситуації і не можете зрозуміти три варіанти. Перший, другий, третій. Як вам далі діяти, зараз подивимось. Куди рухатись далі? Перший варіант. Вам треба діяти. Діяти активно. У вас показує, що є всі можливості для цього. Можливо, ви трішки підвисли і не відчуваєте цього, але ви майстер свого, своєї справи. Ви той, хто можете розпочати нову справу. Вам сидіти ніяк не можна нічого не робити, бо маг – це той, хто робить, вміє, хоче, і взагалі в нього є для всіх шанси здобути успіх в цьому. Другий варіант. Куди рухатись далі? Рухаємось до якогось партнерства. Можливо, ви зараз трішки підвисли в ситуації, коли не знаєте, чи, чи потрібен вам партнер, чи не потрібен. То показують, що е, ну, це не обов'язково партнер по коханню, наприклад, а це може, ну, хоча це карта закоханих, крім вибору, це карта закоханих. І цей партнер десь чекає вас вже, і ви, можливо, вже у вас є, ну, може, початок якихось відносин. І кажуть, що <clears throat> цей напрямок прям виведе вас з того застою, який у вас зараз є. Третій варіант. Куди рухатись? Щось треба, <clears throat> вибачте, зруйнувати. Те, що у вас зараз, можливо, щось... А ну, про що це може йти мова? Що таке треба зруйнувати? Є якась таємниця, яку, можливо, вона ваша таємниця, а можливо, яка стосується вас. І ви або щось дізнаєтесь, і це вас призведе до шокового, це може ще карта показувати інсайту, шоку якогось, якого ви не очікували. І оце таємниця, хто може хитрощами якимось там за вашою спиною щось таке робить, що ви не знаєте, або, можливо, ви щось таке дізнаєтесь, і ви поставите прям руба питання якесь, або е, вам треба щось, оце таємницю, яку ви за вашою спиною, вам треба прояснити якось, хоч і через шоковий такий стан, але його пройти, і це дасть вам полегшення.